Основою прямої призми є ромб із діагоналями 9 см і 6 см. Знайти відношення площ діагональних перерізів цієї призми. Проведемо діагональні перерізи. З'єднуємо АС, АС1. Переріз АА1, С1С буде діагональний переріз, побудований на діагоналі 9 см. Другий переріз з'єднуємо БД, B1D1, чотирикутник BB1D1D буде переріз, який побудований на діагоналі 6 см. Знайдемо відношення цих площ. Для того, щоб знайти площу АА1, С1С, нам треба АА1 помножити на АС. Відношення з площею перерізу ББ1, Д1Д. Для того, щоб знайти площу цього перерізу, нам треба ББ1 помножити на БД. АА1 і ББ1 – це рівні величини, так як це у нас висота призми. Тому АА1 і ББ1 я можу скоротити. Однакові величини. Залишається АС поділити на БД. АС за умовою у нас 9, БД за умовою 6. 9 і 6 скорочуємо. У нас вийде 9 поділити на 3 буде 3, 6 поділити на 3 буде 2. Отже, відношення площ можна записати як 3 до 2.